Діти, сьогодні на музичному занятті ми послухаємо пісню та вивчимо розспівку. А назва у них одна – «Відлітають журавлі». Зараз прозвучить пісня. Послухайте уважно та визначте, яка музика у цієї пісні – швидка чи повільна, спокійна чи жвава, ритмічна або лагідна, сумна чи весела.
Вже курличуть журавлі пісню рідної землі, тужать серденьком своїм. Прощавай, наш рідний дім, а журавлі, а журавлі в небо летять вже від землі, а журавлі, а журавлі в небо летять вже від землі. Стежки, доли і поля, рідна матінка земля, щастя й долю на крилі принесуть вам журавлі, а журавлі, а журавлі в небо летять вже від землі, а журавлі, а журавлі в небо летять вже від землі.
Діти, давайте визначимо разом, яка звучала мелодія. Якщо правильна відповідь, зустрічайте веселого смайлика, а якщо помилка – сумного. Лагідна, Весела? Спокійна? Швидка? Повільна? Ритмічна? Жвава? Сумна? Молодці! Наше заняття продовжується. Послухайте розспівку. Співайте її декілька разів, щоб потренувати наш голосок.
Відлітають, відлітають журавлі, відлітають, відлітають в теплії краї. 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 Відлітають, відлітають журавлі, відлітають, відлітають в теплії краї.
До нових осінніх зустрічей!